Привіт! Ми продовжуємо вивчати шари Photoshop. На цьому занятті ми з тобою зрозуміємо, що таке прив'язка шару, і зробимо ось таку картинку. У мене є вирізана на чорний фон квітка кактуса. Ось його латинська назва. Вона ще нам ця от штука пригодиться. Давай я спочатку поясню, що таке прив'язка шару. Я створюю новий шар, беру браш, вибираю якийсь колір і малюю ним ось таким чином. Як ти бачиш, у мене він ходить незалежно від квіточки. Так? Якщо ж я затисну Alt і наведу от сюди між шарами, в мене з'явиться така стрілочка. Я натискаю її, В переміщення. І тепер у мене верхній шар відображається тільки там, де є нижній. Тільки в його межах. Зрозуміло? Якщо б у мене, давай я це відключу, Ctrl-Alt-Shift-E, я створю зведену копію того всього, що є під низом. Тобто в мене зараз квітка на чорному фоні. Я вмикаю оцю річ, нашу каляку-маляку, вона їздить в мене всюди, тому що в мене шар повністю, от я Ctrl-клік по ньому, ось він. Ctrl-D зняти виділення, видалити оцей шар, це стати от сюди. От. І тепер у мене верхній шар відображається, рухається він всюди, бачиш? А відображається він тільки в межах нижнього об'єкта, окремо вирізаного. Як ми це можемо використати на практиці? Давай двічі клікнемо сюди, скопіюємо назву цієї квітки, нажмемо T текст, вставимо ці два слова через Enter, ось таким чином. Ти можеш вибрати тут якийсь жирний такий шрифт. Колір поки що не принциповий. Також у панелі властивості ти можеш змінити, наприклад, як близько будуть ці два слова. Також можна вибрати тільки нижнє слово, спробувати його збільшити до розміру першого. Ну, щось ось таке. Я маю таке. Ну, дивіться, вже Тарантіно. <laughs> Але у нас сьогодні інша задача. Ctrl-T по тексту. З шифтом я його повертаю ось таким чином.
Розтягую приблизно ось так. Кажу, поки що колір нам не важливий. І якщо я клікну ось так, у мене буде відображатися текст тільки по квітці. Мені це не зовсім підходить. А що буде, якщо я візьму квітку і буду відображати її там, де є текст? Прикольно, правда? Наприклад, ось так. Тепер, фактично, я би хотів цілу квітку мати ось тут, і щоб цей ефект залишився. Тому мені треба продублювати Ctrl-J ось цю от квітку, так? І оце зайве треба приховати. Я просто створюю маску M, прямокутне виділення. І давай я так зроблю відразу неправильно. Зроблю ось так забагато виділю. Стаю на маску, Ctrl-I, інвертую. Ай-яй-яй, я помилився, в мене тут неправильно. Я від'єдную маску від шару і рухаю її так, як мені хочеться. Повністю до злиття. Бачиш? Можу залишити, можу забрати. З'єдную маску з шаром для того, щоб вони в мене тепер їздили разом. Тепер текст, колір тексту. Виберу абсолютно будь-який, який мені хочеться. Не подобається мені колір. Цей краще. О. Ctrl-0. І любуємося. Пробуй.